План перемоги від президента. План чи перемога? Вибори дві тисячі двадцять п'ять. Бути чи не бути перезавантаженню влади? Про це та інше говоримо з доктором політичних наук, політологом Андрієм Шуликою. Пане Андрію, вітаю вас. Зайдемо з козирів. Розпочнемо з недавніх закордонних поїздок президента. Америка, Ватикан, Німеччина. На ваш погляд, яка їхня основна мета та які головні результати?
Ну, звичайно, мета одна. Ми всі хочемо, щоб, ну, тема України була актуальна і постійно актуальна. І, в принципі, ми розуміємо, що, ну, здебільшого основна роль зараз президента – це позиціонувати Україну. Тобто ставити повістку дня знову-таки актуальною для всього світу. Тобто навіть зустріч нагадувати, нагадувати, тому що ми всі розуміємо, що, ну, в будь-якій державі, ну, внутрішня повістка, вона є найбільш актуальною.
Нагадувати. Ну, дійсно так.
Як і для нас, для України, наша внутрішня повістка буде більш актуальною, так і для будь-якої країни світу це внутрішня повістка буде більш актуальною.
Так, так.
Тому їм, йому треба нагадувати, і навіть оця зустріч в Ватикані, це ми розуміємо, що він намагається спілкуватися з тим Папою Римським, тим самим, тим більше, що були різні заяви, доволі специфічні, ну, з точки, з точки зору, там, ну, скажімо так, ну, християнської релігії, там, мирні там, і так далі, але з точки зору наших внутрішніх проблем, які ми розуміємо, тому що він не зможе зрозуміти наші проблеми, в чому ми проживаємо.
Різні, різні, так. Від папи, так. Так. Так, так.
Тому так, йому треба пояснювати, пояснювати позицію. Це дуже актуально постійно, постійно.
Він там також презентував план перемоги. Ну, він презентував його світовим лідерам, але чомусь поки не презентував нам. Можливо, ви бачили, я ні. Так от, ось такий план він отримав різні коментарі та оцінки. Що з цього приводу думаєте ви та про яку перемогу йде мова у цьому плані, якщо у України, у нашої країни, ну, немає власних ресурсів для цього, ні військових, ні економічних, ні фінансових?
Ну, можливо, ви ще пам'ятаєте, десь у дві тисячі, наприкінці дві тисячі двадцять другого року ще було, коли ми презентували план відновлення України.
Так, так.
Коли ми розповідали країнам, за яку область країни кожна країна, хто буде відповідати і скільки грошей вона повинна дати.
Да, хто відповідає, да?
Ну, на жаль, ну, як на мене, як на мене, це не дуже гарний рівень аналітики. Те, що, ну, ми повинні їздити з якимось планом миру і, знову ж таки, як я казав, казати якісь ось можливості, і тим більше, ну, те, що є в ЗМІ. Тобто я його також, також не бачив, але кажуть, що там є декілька а, аспектів: політичний, економічний, військовий.
Ну так, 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 так. Ну це не план миру, це план перемоги.
Перемоги, так, так, так. Ну, ми це позиціонуємо як перемогу, тому що, ну, ну, скажімо так, це в нашій політичній традиції, називаємо так, сьогоднішній.
Ну так.
Тому ми це будемо позиціонувати, звичайно, як план перемоги. А те, що там, як мені здається, більше було економічних питань, тому що, як ми знаємо, зараз у нас великі проблеми з бюджетом, у нас великий дефіцит бюджету, і, ну, мені здається, що ось чому я згадав ось цей план відновлення, тому що, скоріш за все, більше там говорилось саме знову про гроші.
Так. Угу. Знову про гроші?
Так.
Ну, добре. Е, говорячи про гроші, про ресурси, хочу запитати вас ось про що. Чому наші західні партнери такі повільні, такі нерішучі та такі, ну, вибіркові, можливо?
Ну, треба, по-перше, по-перше, сказати, що в них доволі складна структура прийняття рішень. Тобто це не, там, не диктатура, де якийсь лідер прийняв рішення і на завтра, що б там не було, там є певна процедура, і вона доволі складна. Тобто там треба пройти погодження через там
Це ви маєте на увазі Є С, НАТО, да, ці, ці...
Є С, НАТО, навіть всередині країни треба пройти погодження, навіть президент не може сказати, завтра ми виділяємо певну суму.
Угу.
Тобто треба, щоб це одобрив парламент, треба, щоб
Ну, так.
подекуди, подекуди в деяких країнах, щоб пройшов референдум і так далі. Ну і знову ж таки ми повертаємося, все одно є певна, ну, кожен, кожен політичний лідер все одно дивиться, навіть диктатор, дивиться на реакцію всередині країни. Це для нього найбільш актуальне. Навіть там ті ж самі наші великі недруги, скажімо так, вони все одно багато в чому те, що вони роблять зараз там на міжнародному просторі, на зовнішньому просторі.
Ну, як ви казали, внутрішня повістка завжди цінніша.
Внутрішня повістка завжди, так, так, так.
Да?
Вона завжди відвертає увагу. Насправді, якщо ми навіть на ту ж саму Р Ф подивимося, вона доволі часто відвертає від своїх внутрішніх проблем ось цієї зовнішньої, зовнішньої, то Грузія, НАТО, Америка, Україна, С В О там і так далі, і так далі, і так далі.
Так, так.
Тобто вона відвертає багато в чому від своїх внутрішніх проблем. Тому це також треба розуміти. А плюс до того, плюс до того, все ж таки, ну, ось ці, ну, ядерні погрози, ми повинні також розуміти, що, ну, Європа їх побоюється. Тому що
Ні, ну, врахов- враховувати треба.
враховувати треба, і вони також це враховують, це також треба, треба розуміти. Знову ж таки, вони зі своєї точки зору, вони також це намагаються розуміти, тому що, як то кажуть, вибачаюсь так просто, наскільки з'їхав з глузду дід, вони не знають.
М.
І варіанти, наскільки, ну, можливо застосування цієї ядерної зброї, вони також, ну, доволі складно передбачити.
Ну так.
Тому що ідеї там різні існують.
Ідеї різні, але ж можна е, вже про інше трошки. Можна не сумніватися, що як тільки закінчиться чи призупиниться ця війна, почнуться інші баталії, виборчі. Е, якщо казати про вибори, чи дозволяє законодавство проводити їх під час дії воєнного стану?
Ну, там кажуть, що в законодавстві, ну, в Конституції цієї норми немає.
Конституція не забороняє.
Конституція не забороняє, але забороняє закон про військове положення. Тому тут доволі, ну, насправді, ну, це велика проблема України щодо ось цієї специфіки, тому що там, ну, там, наприклад, згідно до закону військового стану, у нас не повинно навіть там приймати рішення якісь там місцеві ради, у нас повинні існувати військові адміністрації. Десь вони існують, десь вони не існують. В якихось містах вони є, в яких міс...
А, десь зроблено, так?
якихось містах. Так, десь зроблено. Ну, на рівні там облради, наприклад, є обл...
М.
військова адміністрація, на рівні міста немає. Ну ось, обл...
Ну, облрада є.
а облрада все одно існує.
Ну, є, да, так.
І ось ця специфіка.
Назву змінили.
Так, ну ось ця специфіка співвідношення законодавства. Ну, звісно, з точки зору законодавства, з точки зору законодавства, якщо ми візьмемо таке юридичне, то, в принципі, вибори не повинні проводитись.
Угу.
На момент, коли вже відміниться військовий стан, повинні провестися вибори.
А це стосується і е, місцевих виборів, так?
Ну, всіх, всіх, всіх.
Всіх.
Єдине, ну, звичайно, що якщо ми представимо ситуацію, тому що от якщо, ну, все це дотягнеться до того моменту, коли повинні бути проводитися міські вибори. Ну, якщо це буде в єдиний день голосування, що можливо.
Як ви до цього відноситесь, наприклад?
Ну, як на мене, це буде дуже складно. По-перше, це буде складно з точки...
Провести президентські, парламентські та місцеві вибори.
Так, ну, ну, по-перше, з технічної точки зору.
Чому складно?
Тобто це ж треба формувати, на кожні вибори формуються свої виборчі комісії.
Так.
Это Ц В К працює, районні, обласні і так далі, і так далі.
Це ви, да, так, так.
І кожна займається своєю конкретною проблемою, тому що там обласна комісія в межах реєстру виборів і так далі. По-друге, зараз ми трохи ускладнили, ну, як не ускладнили, ну, вдосконалили, як нам здається, систему виборів.
Угу.
І тому, ну, якщо навіть на місцевих виборах, ну, виборець брав на руки три бюлетені, і йому складно було розібратися, то зараз це буде п'ять.
Так, так.
Тобто в нього буде на руках бюлетень виборів президента, Верховної Ради, бюлетень обласної ради, районної ради і місцевої ради.
Е, додати міського голову, сільського там голову, так, да?
Міського голову, сільського там. Ну, тобто, ну, це дуже складно навіть буде для виборця ось розібратися. Плюс до того, те, що нас змінили систему, ну, ось як проводились вибори у двадцятому році, ось в Дніпрі, тобто більше буде прив'язано до територіального формату. Там ще треба, ну, скажімо так, доволі велику роботу провести, тому що Верховну Раду повинна також провести. А, щоб пояснити, як ці вибори будуть проводитись.
А якщо доведеться взагалі онлайн голосувати?
А в законі, в законі новому ця процедура передбачена. Тобто там прописано, що в Україні може проводитися електронне голосування. Але все питання знову ж таки буде, по-перше, в тому, як це організувати. Тому що, ну, система повинна бути захищена і достатньо сильно захищена.
Ну так, так.
А, не кожен може нею скористуватись. Тобто, там, ну, наприклад, у нас є там, ну, як приклад такого електронного управління, у нас є найбільш відомий застосунок Дія.
Mm.
Але, ну, ну, я не думаю, що кожен з нас кожного дня заходить в цей застосунок та їм користується.
Ну, у когось може не бути там інтернету, зв'язку.
Так, може не бути інтернету, не може бути зв'язку. Тобто все одно в будь-якій країні, де навіть застосовується електронне голосування, воно не застосовується повністю. Воно застосовується, ну, сміжно, тобто і електронне голосування, і офлайн.
А є приклади інших країн, де проводились вибори і е, воєнний час, і от онлайн?
Ну, насправді ні. От саме в час воєнного, ну, можна там назвати Америку, де обирали Рузвельт, але ми ж розуміємо, що на території цієї країни не було військової.
Ні, ну, останнього часу, так. Так, так.
Тобто, ну, ми знаємо, є прикордонні території, де навіть е, заборонено е, зустрічатися більше, там, проводити якісь організації більше, ніж п'яти-десяти осіб, вони взагалі заборонено їм зустрічатися в одному місці.
Так, так, так. Ну, більш того, ми знаємо приклади, коли це закінчилося трагічно.
Так, так. Ну, це ж не просто так. І тим більш ми розуміємо, що всі вибори проходять на участках, які повинні тоді бути, е, ну, де повинні бути бомбосховища.
Так. Ну, так, так.
Але а, знову ж таки, бомбосховище повинно бути розраховано на певну кількість людей.
Ну, тобто, коректно, скажімо так, провести такі вибори, ну, практично неможливо.
Ну, доволі складно, доволі складно. Але при тому, при тому я можу погодитись з тими, хто каже, що є певна актуальність щодо проведення виборів, тому що, ну, наприклад, як ми розуміємо, ну, з точки зору президента там ми можемо там ще, але там з точки зору парламенту, наприклад, ми розуміємо, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли були останні е, вибори, ну, парламент сильно змінився.
Парламент змінився, але ж легітимний, поки нові депутати не прийняли присягу.
Так, так, так.
А ось президент – ні.
Президент ні.
Там конкретний термін його президентства вказаний.
Ну, знову ж таки, воєнний стан, ось це наші ось ці особливості законодавства. Ну, звичайно, коли прописували ці норми, ніхто не міркував про це.
Ну, ніхто так не міркував про це. А як ви вважаєте, наша, ну, міжнародна спільнота признає такі вибори?
Я думаю, що признає. Я думаю, що признає. Звісно, треба дивитися на їх організацію. Якщо вони повністю прийдуть в електронному форматі, ну, можливо, будуть варіанти. Можливо, будуть варіанти, насправді. Але, знову ж таки, треба дивитися ось наскільки, ну, просто складно ось навіть представити, як ми це зорганізуємо. Тому що, ну, люди можуть бути, скажімо так, ви ж розумієте, люди можуть бути, підпадати під
Ну так, так, так.
обстріли ворога, і це може бути проблема, тому ось тут я би, скажімо так, ось саме в цьому випадку можливо, і тим більш, тим більш ми розуміємо, що якщо ми будемо їх проводити, то в деяких регіонах, навіть ті, які підконтрольні нам, ми їх не зможемо провести. Ну, образно в якомусь Покровську.
Так.
Як ми зараз проведемо там вибори?
Ну так, так, так.
Тим більше, що більшість населення виїхало. Навіть ці списки виборців треба оновлювати, і тому що люди виїхали, вони, у них тимчасова реєстрація, якщо вони її ще оформили, тому що багато людей просто виїжджають і не оформлюють цю тимчасову реєстрацію.
Та ні. Так, так, так.
І як вони зможуть віддати свій голос, ну насправді це велике питання.
На ваш погляд, як багато нових політичних проєктів з'явиться у нашому місті, наприклад, та який конкурс буде на посаду мера?
А конкурс може бути великий. Конкурс може бути великий, і насправді з'являється, ну, насправді досить е, правильно ви сказали щодо політичних проєктів, а не політичних партій, тому що законодавство і виборче законодавство України в принципі передбачає таке домінування політичних партій, навіть політична партія може відзивати депутатів, але якщо говорити правду, у нас не існує фактично політичних партій на сьогодні в Україні.
Ну так, так.
У нас існують політичні проекти. Навіть якщо там ми будемо там моніторити ЗМІ, ми не почуємо там партія «Слуга народу» заявила те-то. Буде там депутат від партії «Слуга народу» заявив таке-то і таке-то.
Ну да, да.
Тобто це у нас тісно, ну це така специфіка, я не скажу, що це унікальна ситуація, в принципі, в багатьох країнах світу таке існує, але ось у нас це політичні проекти. Передбачити їх доволі складно, тому що вони, якщо ось буде рішення щодо виборів, вони будуть з'являтися протягом там місяця, двох і в величезної кількості. Я думаю, що багато з'явиться, багато з'явиться можливостей людей, які будуть претендувати на заняття.
А, <clears throat> партії чи проєкти, пов'язані з військовими та з волонтерами, вони будуть в тренді?
Будуть, можемо згадати дві тисячі чотирнадцятий рік, коли ось на ці рівні АТО ми пам'ятаємо, що кожна, практично кожна політична партія там в першу п'ятірку включала представників там, ну тоді ще волонтерство не так сильно було розвинено, але ось військове включало.
Так, так.
Але ми можемо згадати деяких найбільш яскравих і згадати, що вони ніякого впливу, ну, Надія Савченко, Семен Семенченко, найбільш яскраві.
Ну так, так.
Тобто вони будуть, вони будуть в списках в будь-якому випадку, на них будуть формувати політичну рекламу, але наскільки вони реально будуть впливати на політичні події, ну, насправді,
Добре, і про вплив ще останнє, можливо, запитання. Ваші прогнози, коли, якщо вони будуть, коли можуть відбути, відбутися вибори в Україні та чи зможуть нові лідери об'єднати суспільство, зневірене суспільство?
Ну, насправді, велике питання тут навіть не те, що зневірене суспільство, я б навіть назвав його суспільство, яке трохи, ну, скажімо так, устало, називемо це так. Тобто, якщо ми пам'ятаємо дві тисячі двадцять другий рік, дві тисячі двадцять третій рік, втомлене суспільство, так.
Ну, хай буде втомлене суспільство.
А можу, можуть об'єднати, можуть об'єднати ідеями, а багато в чому, багато в чому, ну, в принципі, в принципі, якщо ми будемо казати про наше суспільство, якщо ми кажемо там про політичну складову чи військову складову, особливо об'єднувати не треба, тому що, в принципі, суспільство об'єднане ідеєю, ну, як мінімум, не перемоги, хоча б відсічі, воно об'єднано. Цієї теми, ну, скажімо так, навіть по всім опитуванням особливої немає. А багато в чому є проблема економіки. Ось наскільки хтось зможе об'єднати якимись ідеями розвитку економіки, оце важливе питання. Це реально важливе питання, про це доволі рідко кажуть політичні партії та проекти і так далі, але ось це питання, яке, ну, наразі, наразі називемо це так. Тому що ось сама ідея об'єднання суспільства, об'єднання України, повернення людей і так далі, воно також доволі, ну, воно доволі активно, і про це також треба говорити. Тому що коли ми там кажемо, що всі, хто там поїхали, їх треба насильно повернути і так далі, і так далі, ми всі розуміємо, що вони повинні повернутися. Це наші люди, але ми їх, потрібно їх.
Так, так. Е, народне запитання таке. Е, про втому теж. Коли та чим все закінчиться?
А, це таке складне питання. Ну, все закінчується колись, як то кажуть. Ні, все закінчиться. Україна буде існувати, тому що ми вже розуміємо, що щоб не трапилось, щоб не трапилось, навіть якщо, там, не знаю, під Дніпром, ну, Україна залишиться, тому що Україна – це перш за все люди. А, ну, як приклад можу назвати ось, ну, не дай Бог, щоб у нас таке трапилось, звичайно, ну, ось Вірменія, кількість вірмен, які проживають на території Вірменії, набагато менше, ніж кількість вірмен, які проживають на території світу.
М. Так.
Але при цьому існують вірменське лобі, навіть С Ш А там, і так далі, і так далі.
Так.
Тобто Україна вже збережеться. Тобто Україна вже об'єдналася.
Вже нам вже ніяких розмов там про схід та захід ми вже давно не чули, хоча ми прожили в цьому наративі там про схід та захід, ну, десь років двадцять, двадцять чимось.
Так.
Вже зараз, ну, цієї теми майже не існує. Україна збережеться в будь-якому випадку. Щодо території, ну, тут мені складно казати. Багато в чому це залежить від нашої волі, багато в чому це залежить від е, тієї самої закордонної допомоги. А багато в чому це залежить тим, як ми цією закордонною допомогою будемо розпоряджатись. Тому що також є питання і доволі багато.
Є, є.
Тому все багато в чому залежить від нас, чим це закінчиться. Ну, те, що ми залишимося як країна, як народ, сто процентів.
Добре, наша програма закінчується. Подякую вам за <clears throat> те, що відповіли на наші запитання, за те, що завітали до нас, і на все доброго.